Вітаю, колеги! В щотижневому відеоогляді новин за тиждень з 27 жовтня по 2 листопада 2025 року. З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. В цьому випуску розглянемо наступні питання. Продовжено воєнний стан і загальну мобілізацію. Нові правила обов'язкових медоглядів працівників. Ставки місцевих податків та зборів на 2026 рік. Зміни до правил перетину кордону. Оформлення відстрочок від мобілізації з 1 листопада по-новому. Чи можна відправити працівника з інвалідністю у відрядження? Працівник захворів під час щорічної відпустки. Що відбувається в такому випадку? Як приватному підприємцю на загальній системі оподаткування відкоригувати ЄСВ в типовій формі обліку? Чи залишається операція незначною з метою валютного контролю, якщо через курс перевищено 400 тисяч гривень? Чи зобов'язаний суб'єкт господарювання платник єдиного податку, не зареєстрований як платник ПДВ, сплачувати ПДВ при ввезенні імпорті товарів на митну територію України? І наша традиційна рубрика «Календар бухгалтера». Продовжено воєнний стан і загальну мобілізацію. 30 жовтня президент України підписав закони, якими продовжено воєнний стан і загальну мобілізацію, а саме закони від 21 жовтня 2025 року за номером 4643 про продовження строку дії воєнного стану в Україні та за номером 4644 про продовження строку проведення загальної мобілізації. Закони продовжують із 5 листопада 2025 року на 90 діб до 3 лютого 2026 року включно строк проведення загальної мобілізації та строк дії воєнного стану. А отже, всі ці місяці, що припадають на військовий стан, продовжуватиме діяти закон 2136, а це означає, що у нас залишаються оформлення відпусток без збереження заробітної плати на період дії воєнного стану. Саме зараз час переглянути заяви та накази. Також можливо призупинення дії трудових договорів, відсутність святкових неробочих днів, що буде впливати на норму тривалості робочого часу, а отже на це зверніть увагу роботодавців. Нові правила обов'язкових медоглядів працівників. 27 жовтня в Мін'юсті зареєстрований наказ Міністерства охорони здоров'я від 8 вересня 2025 року за номером 1393 про організацію та проведення обов'язкових медичних оглядів працівників певних категорій. Наказ 1393 набере чинності з дня його офіційного опублікування. На момент підготовки новин цей наказ ще не був оприлюднений, а отже, роботодавцям є сенс слідкувати за датою набрання чинності даним наказом. Саме тому, що з дати набрання чинності наказом 1393 буде втрачати чинність наказ Міністерства охорони здоров'я від 21 травня 2007 року номер 246. Саме за цим наказом 246 роботодавці проводили медичні огляди працівників, або, як ми називали такі медичні огляди, трудові медичні огляди, обов'язковість яких передбачено статтею 169 Кодексу законів про працю. А отже, розглянемо, що змінилося в новому порядку в порівнянні з попередником, а що залишилось без змін. Новий порядок поширюється на всіх юридичних осіб, включаючи їх структурні та відокремлені підрозділи, які не є юридичними особами, та фізичних осіб, які використовують найману працю, та визначає засади організації та проведення обов'язкових медичних оглядів. А отже, цей наказ 1393 розповсюджується як на юридичних осіб, так і на фізичних осіб-підприємців, роботодавців. Як і раніше, коштом роботодавця проводяться попередній під час прийняття на роботу, періодичний протягом трудової діяльності та позачерговий медичний огляди. Медичні огляди обов'язкові для певних категорій працівників. А отже, уважненько пройдемося категоріями працівників, по яких є обов'язок проводити медогляди. Працівники зайняті на шкідливих, небезпечних або важких умовах праці, перелік таких працівників і посад і виробництв викладений в додатку 4 наказу 1393. Осіб до 21 року. Це безпосередня норма статті 169 Кодексу законів про працю. Осіб, на посади яких необхідно проходити професійний добір. Це додаток 5 до наказу 1393. А тепер увага! Нова категорія, якої не було в наказі 246. Це працівники, які мають змінний режим роботи із залученням до роботи у нічний час. І отут в цю категорію можуть потрапляти не тільки у кого є шкідливі умови праці або професійний добір. Сюди можуть потрапляти звичайні охоронці, у яких є графік змінності і є зміни нічні. Сюди можуть навіть потрапляти фахівці IT-сфери, якщо у них є змінний режим роботи. А отже, роботодавцям саме час переглянути ту категорію працівників, яка нова з'явилася в наказі номер 1393 для медичних оглядів. Крім того, наказом 1393 затверджено форму первинної облікової документації 025, довідка про проходження обов'язкового медичного огляду працівника та інструкцію щодо заповнення цієї довідки. І ще одне нагадування. Не забувайте, роботодавці, у яких є підстави для проведення обов'язкових медичних оглядів працівників за статтею 169 КЗПП, знову ж таки, увага на наведений перелік, вам необхідно подати не пізніше 1 грудня 2025 року списки працівників, по яких до територіального органу держпраці, які підлягають обов'язковим медичним оглядам на 2026 рік. Відповідно, узгодити акт, де буде перелічено працівники, списки працівників, яким ви зобов'язані проводити медичні огляди, і на підставі цього акту ви будете укладати договори на проведення медичних оглядів закладами охорони здоров'я. Це є якраз елемент організації медичних оглядів. Ставки місцевих податків та зборів на 2026 рік. На веб-порталі Державної податкової служби України розміщено зведену інформацію про розмір та дати встановлення на відповідних територіях ставок місцевих податків або зборів на 2026 рік в розрізі областей, а також про встановлення на відповідних територіях податкових пільг, які надані в електронному вигляді органами місцевого самоврядування. У разі відсутності на веб-порталі Державної податкової служби України інформації про окремих територіальних громадах, податківці рекомендують звертатися до відповідного органу місцевого самоврядування. Зміни до правил перетину кордону. 1 листопада набула чинності постанова Кабінету міністрів України від 24 жовтня 2025 року за номером 1364. Постанова про внесення змін до постанови Кабміну від 27 січня 1995 року номер 57 і від 16 травня 2024 року номер 560. Зазначеною постановою внесені зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України, затвердженими постановою Кабінету міністрів України від 27 січня 1995 року за номером 57. Під час перетинання державного кордону виключено необхідність пред'являти довідку про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Це стосується військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації з-поміж осіб, зазначених в пунктах 3, 5 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію від 21 жовтня 1993 року за номером 3543, а саме: жінок та чоловіків, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час проведення АТО, або за особливих обставин під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії РФ у Донецькій і Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії РФ проти України під час воєнного стану.
а також членів сімей, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, осіб, яким посмертно присвоєно звання Героя України за громадську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народові, виявлені під час Революції Гідності із зазначенням відповідного періоду листопад 2013, лютий 2014 року. Такі військовозобов'язані мають право перетинання державного кордону за наявності інформації в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних резервістів чи у військово-обліковому документі в електронній формі за умови його дійсності відповідно до порядку оформлення видачі військово-облікового документа, зазначеного постановою Кабінету міністрів України номер 559. Оформлення відстрочок від мобілізації з 1 листопада по-новому. З 1 листопада змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України від 24 жовтня 2025 року за номером 1364 до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженого постановою Кабміну від 16 травня 2024 року номер 560, впроваджено автоматичне продовження відстрочок, цифровий формат оформлення та можливості подавати документи через Центр надання адміністративних послуг або через ЦНАП. Всі відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом, будуть впроваджуватись автоматично. 9 типів відстрочок вже можна оформити онлайн в застосунку «Резерв Плюс». Це стосується осіб з інвалідністю, тимчасово непридатних до служби за наявності постанови ВЛК в електронному вигляді, батьків трьох і більше дітей до 18 років в одному шлюбі, батьків дитини з інвалідністю до 18 років, батьків повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, особи, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина служать у війську, студенти денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, а також докторанти і інтерни, наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем не менше як на 0,75 ставки. Перелік буде розширюватися. Ще два типи відстрочок з'являться в застосунку найближчим часом, а саме для осіб, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка дружини, а також батька або матері, які самостійно виховують дитину до 18 років.
Для тих осіб, чий тип відстрочки ще не цифровізований, а також для тих, хто не користується смартфоном або має паперові документи і недостатньо даних у державних реєстрах, з 1 листопада можна подати заяву про відстрочку будь-якому зручному ЦНАП. В такому разі адміністратор ЦНАП отримує і сканує документи і передає їх в електронній формі до відповідного ТЦК СП для ухвалення рішення. З 1 листопада основним підтвердженням відстрочки в електронному військовому обліковому документі є застосунок «Резерв Плюс». Якщо немає можливості скористатися застосунком, можна роздрукувати паперову версію, отримати файл для друку можна у застосунку «Резерв Плюс» або через портал Дія, або за потреби звернутися за роздруківкою військового документа до ТЦК СП або до ЦНАПу щодо документа з відстрочкою. З 1 листопада подавати заяву про відстрочку можна тільки через Резерв Плюс або через ЦНАП. А зараз маю чудову нагоду запросити вас відвідати найближчі заходи від компанії «Я Бухгалтер». 6 листопада вебінар неприбуткові організації, облік та оподаткування, новації 2025, підготовка до річної звітності. Лектор Ірина Губіна. 12 листопада вебінар «Основні засоби та малоцінні необоротні матеріальні активи, податкові ризики та судова практика». Лектор Галина Морозовська. 18 листопада вебінар бронювання та військовий облік працівників у 2025-2026 роках. Лектор Галина Казначей. 25 листопада вебінар «Витрати на рекламу та маркетинг, документування та облік». Лектор Ірина Губіна. А отже, обирайте цікаву для вас тему, для вашої професійної роботи, приєднуйтесь і отримуйте безліч корисної інформації. Чи можна відправити працівника з інвалідністю у відрядження? Так, роботодавець може відрядити працівника з інвалідністю у відрядження, відповіли в Південно-Східному міжрегіональному управлінні Держпраці. Законодавство про працю не містить прямих заборон чи обмежень щодо направлення працівника з інвалідністю у відрядження, а також не вимагає отримання окремої згоди працівника з інвалідністю на направлення у відрядження. І на цьому ми могли б з вами поставити крапочку, якщо не одне але. Зверніть увагу, що відповідно до статті 55 і 172 Кодексу законів про працю робота у нічний час допускається по працівниках з інвалідністю лише зі згодою працівника. Тобто, для того, щоб відправити у відрядження, згода не потрібна. Але якщо ви знаєте, що у відрядженні працівник за графіком роботи того підприємства, куди ви його скеровуєте, буде працювати нічною зміною, то потрібно для цього, по-перше, передивитися ІПР-очку цього працівника з інвалідністю, чи немає заборони на роботу в нічний час. І якщо її немає, взяти згоду працівника про те, що він буде працювати у нічну зміну. І тільки в такому разі ви можете без проблем оформлювати наказ про відрядження.
Працівник захворів під час щорічної відпустки. Що відбуватиметься в такому випадку? Якщо працівник під час щорічної відпустки захворів, то така відпустка підлягає продовженню після хвороби або перенесенню за згодою сторін на інший період, зазначено в управлінні інспекційної діяльності у Черкаській області Центрального міжрегіонального управління Держпраці. У разі продовження відпустки відпускні за дні хвороби, що були виплачені раніше, зараховуються як оплата продовженої відпустки. За дні хвороби нараховуються лікарняні. У разі перенесення на інший період відпустка оплачується заново, відпускні за дні хвороби скасовуються, а замість них виплачуються лікарняні. Новий розрахунок відпускних відбуватиметься на дату надання перенесеної частини відпустки. Що це означає? Це означає, що якщо ваш працівник знаходиться в щорічній основній чи додатковій відпустці, і у нього стався страховий випадок, ви маєте дочекатися, коли такий лікарняний набуває чинності, готовий до сплати, розглянути його. Якщо є підстави для відмови, а це стаття 16 закону 1105, ви виносите відмову і протягом 5 днів повідомляєте про це працівника. Якщо підстав для відмови немає, то ви виносите рішення про призначення допомоги по тимчасовій втраті працездатності. І от в такому випадку ваш працівник має прийняти рішення, що він буде робити в цій ситуації. Або він заявою просить продовжити відпустку на час хвороби, і тоді що буде? Автоматично буде продовжуватися відпустка. Або, можливо, ви узгодите з вашим працівником, що він буде переносити невикористані дні щорічної основної відпустки на інший період, на інші місяці, тобто вже буде не пов'язані з даною відпусткою. Тобто працівник буде виходити на роботу, а залишок невикористаних днів відпустки ви будете надавати пізніше. Тобто ви будете що? Вносити зміни до графіку відпусток, зазначати в картці П2 і, відповідно, новою заявою і новим наказом будете надавати залишок невикористаної відпустки. В такому разі, що буде робити бухгалтер? Заново розраховувати розрахунковий період і заново буде розраховувати середній заробіток щодо оплати такої відпустки. Як ФОП на загальній системі оподаткування відкоригувати ЄСВ в типовій формі обліку? А питання звучало так. Як приватному підприємцю на загальній системі оподаткування, яка звільнена від сплати податку ЄСВ, відкоригувати в типовій формі, за якою здійснюється облік доходів і витрат, суми ЄСВ сплачені за місяці, в яких дохід не отримувався та які не будуть задекларовані в звітності. Тобто мова йде про приватного підприємця, у якого в звітному місяці відсутній чистий дохід, тобто база для нарахування ЄСВ. Стаття 8 закону 2464 дозволяє, вона не звільняє насправді, вона дозволяє приватному підприємцю не сплачувати ЄСВ за себе в тому місяці, коли у нього немає чистого доходу. І от якщо приватний підприємець прийме рішення не платити ЄСВ, він буде його не сплачувати. Але, очевидно, питання стояло в тому, що ФОП заплатив за ці місяці ЄСВ, а потім схаменувся і вирішив, що це буде зайвим. Можливо, він буде їх або повертати, або зараховувати в майбутні періоди. І от в цій ситуації Головне управління ДПС в Івано-Франківській області надало наступну відповідь. ФОП на загальній системі оподаткування, яка звільнена від сплати ЄСВ, може відкоригувати включені до витрат від здійснення господарської діяльності суми ЄСВ, сплаченого за місяці звітного періоду, в яких доход не отримувався та які не будуть задекларовані в додатку ЄСВ-1 до податкової декларації шляхом відображення їх загальною сумою з від'ємним значенням в графі 8 типової форми, за якою здійснюється облік доходів та витрат за підсумками звітного податкового року. А отже, приватні підприємці загальносистемники, у кого є саме така ситуація, ви сплатили за себе ЄСВ, а потім подумали, а доходу не було, не буду я його, цей ЄСВ самостійно сплачувати, нехай буде собі там переплата на наступні місяці. Зовсім скоро ми будемо з вами звітувати за 2025 рік. І тому зверніть увагу, що відкоригувати ви в типовій формі можете, за якою ви ведете облік, і податкова вам навіть дала алгоритм. Але при цьому не забувайте, що коли ви будете складати декларацію про доходи та майновий стан і заповнювати додаточок ЄСВ-1, ці місяці, які відкоригували, вони не мають потрапити в нарахування і сплату. Тобто вони не будуть зараховуватися вам до страхового стажу. Чи залишається операція незначною з метою валютного нагляду, якщо через курс перевищено 400 тисяч гривень? А питання звучало так. Чи буде вважатися незначною сума незавершених розрахунків за операціями експорту-імпорту товарів, якщо на дату здійснення операції експорту-імпорту або здійснення авансового платежу на користь нерезидента розмір валютної операції є меншим, ніж 400 тисяч гривень, а на дату настання граничного строку розрахунків перевищує таку суму за рахунок зміни курсу НБУ? А питання в тому, що ті операції, які не перевищують 400 тисяч гривень, незначний розмір операцій підлягає спрощеному валютному контролю. Головне управління ДПС в Закарпатській області відповіло на це питання так. Банк завершує здійснення валютного нагляду за дотриманням резидентами граничних строків розрахунків, якщо сума незавершених розрахунків за операцію з експорту-імпорту товарів не перевищує незначні суми.
У разі здійснення розрахунків за експорт, імпорт товарів в іноземній валюті, сума незавершених розрахунків за операцію з експорту-імпорту товарів визначається за офіційним курсом гривні до іноземних валют, встановлених НБУ на дату останньої події за відповідною операцією, остання дата платежу, надходження грошових коштів, дата поставки товару, дата зарахування зустрічних однорідних вимог. Тобто для цілей застосування вимог валютного нагляду сума незавершених розрахунків за операціями з експорту-імпорту товарів вважається незначною на дату здійснення операції, а не на дату граничного строку розрахунків. Тому якщо на дату здійснення експорту товару або здійснення авансового платежу сума була менша, ніж 400 тисяч гривень за курсом НБУ, то валютна операція вважається незначною і не підлягає валютному нагляду, навіть якщо на дату настання граничного строку розрахунків в зв'язку зі зміною курсу така операція підлягає під валютний контроль, тобто перевищує 400 тисяч гривень. Чи зобов'язані суб'єкти господарювання, платники єдиного податку, не зареєстровані як платники ПДВ, сплачувати ПДВ при ввезенні товарів на митну територію України? Відповідь надана податківцями Одеської області. Відповідно до пункту 180.1 Податкового кодексу, для цілей оподаткування платником ПДВ, зокрема, є будь-яка особа, яка ввозить товари на митну територію України в обсягах, які підлягають оподаткуванню, та на яку покладається відповідальність за сплату податків у разі переміщення товарів через митний кордон відповідно до Митного кодексу України. Згідно з пунктом 181.2 Податкового кодексу, якщо особи, не зареєстровані як платники ПДВ, возять товари на митну територію України в обсягах, що підлягають оподаткуванню, згідно із законом, сплачують ПДВ під час митного оформлення товарів без реєстрації платником податку на додану вартість. Тобто суб'єкти господарювання платники єдиного податку, не зареєстровані як платники ПДВ, повинні сплачувати ПДВ при ввезенні товарів на митну територію України під час митного оформлення таких товарів без реєстрації платником ПДВ. Наша традиційна рубрика «Календар бухгалтера». На перший робочий тиждень листопада не припадає величезна кількість дедлайнів щодо подання податкової звітності чи сплати податків, але тим не менше на цей тиждень припадає чимало звітності статистичної. Для того, щоб розуміти, чи потрібно саме вашому підприємству подавати ту чи іншу форму звітності, для контролю простіше зайти до кабінету страхувальника на Держстаті і подивитися, чи включені ви до переліку респондентів того чи іншого статистичного звіту. А отже, починаємо з 3 листопада, останній день подання до Держстату жовтневих звітів, звіту про виробництво продукції тваринництва та кількість сільськогосподарських тварин, форма 24 СГ місячна, та звіту про збирання врожаю сільськогосподарських культур за формою 37 СГ місячна.
14 листопада останній день подання до Держстату звіту про товарооборот торговельної мережі за жовтень, форма 1 торг місячна, та звіту про ціни виробників промислової продукції за жовтень, форма 1 ціни пром місячна. 6 листопада останній день подання до Держстату звіту про використання та запаси палива, форма 4 МТП місячна за жовтень 2025 року. 7 листопада. За жовтень останній день подання звіту про реалізацію продукції сільського господарства, форма 21 ЗАГ місячна, звіту з праці, форма 1 ПВ місячна і звіту про заборгованість із оплати праці, форма 3 борг місячна. Зверніть увагу, 7 листопада виробники та імпортери мають подавати звіт до Податкової служби України, звіт про використання марок акцизного податку на алкогольні напої, тютюнові вироби та рідини, що використовуються в електронних сигаретах за жовтень 2025 року. А також тримаємо на контролі 5 листопада реєстрація податкових накладних та розрахунків коригування, складених за період з 1 по 15 жовтня 2025 року, а також повідомлення про зміну облікових даних, додаток 4 за наявності змін в жовтні 2025 року до ТЦК СП. На цьому наш випуск завершено. До зустрічі в наступних випусках новин.